Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На вечір та вночі 6 вересня лунали вибухи в КИЄВІ та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Telegram-канал «Вольний» пише про бій з ДРГ в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський майор та його група спецназу. Загинули і українські прикордонники. Бій був жорстким, прямий контакт. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно. У той же час вночі було зафіксовано виліт Ту-95 з аеродрому Моздок, але всі вони повернулися на базу через погану погоду. Утім, удари по країні наносилися. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нанести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам. У Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу ЗСУ. Міський голова Києва Віталій Кличко вважає, що столиця була і залишається ціллю російського диктатора Путіна. Тож допускає, що місто знову може стати метою сухопутних військ РФ. А Київ був і залишається мішенню для Путіна, тому що столиця – це серце країни, сказав він. Тож очільник столиці не відкидає можливості нового наступу російської армії на Київ. Проте запевнив, що цього разу підготовка до таких подій значно вища, але ми значно краще підготовлені до цього, ніж 2 роки тому. Якщо Путін ухвалить таке рішення, це буде криваве рішення, заявив Кличко. Тож він наголошує, що місту необхідна краща оборона неба. Нам потрібно терміново більше засобів ППО, більше зенітних ракет. В матеріалі йдеться і про те, що Віталій Кличко відкидає будь-яку можливість перемовин із РФ, яка пропонує лідер парламентської фракції Соціал-демократичної партії Німеччини Рольф Мюцених. Це неправильне ставлення. Замість того нам потрібна більша підтримка. Ми не віддаємо Росії ніяких територій. Це не може бути компромісом, наголосив мер Києва. Зазначимо, в Москві знову наговорили про бажання піти на Київ після прориву ЗСУ до Курська. Про це заявив заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв в інтерв'ю одному з пропагандистських видань. Де зупинитися, не знаю. Я думаю, що нам ще доведеться багато та серйозно працювати. Чи буде це Київ? Так, мабуть, це повинен бути і Київ, якщо не раз, то через якийсь час, може, в якусь іншу фазу розвитку цього конфлікту, помріяв Медведєв. Він знову назвав Київ російським містом, а також заявив, що нібито зі столиці йде загроза існуванню Російської Федерації через інтернаціональну банду, яка засіяла в Києві, натякнув, що РФ скучили за Одесою. Військовий експерт Ігор Романенко зазначає, що заява Медведєва має абсолютно пропагандистську ціль. Те, що вони хочуть, ми давно знаємо і без Медведєва. Росія остаточно не відмовляється від такої ідеї. Вона може піти на Київ і через рік, і через 10 років. Ми просто маємо бути до цього готовими і жорстко протидіяти. Тому наші військові готуються до можливого повторного вторгнення і на північному, і на північно-східному напрямках. А заяви Медведєва варто сприймати як відверту і недолугу пропаганду. Це спроба морально Психологічного тиску на українців, що робить Медведєв, розповів сайту ТСН.UA Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу. Водночас експерт зазначає, що загроза для нападу на Київ залишається. До слів посіпаки Путіна варто ставитися спокійно. Загроза повторного наступу на Київ є. Вона була, є і залишатиметься, допоки у ворога є такі думки, але на поточний момент у противника немає необхідних сил і засобів для таких дій. Звісно, що необхідних теоретично це може статися, якщо росіяни зберуть необхідні ресурси для цього напрямку на півночі. Взагалі зараз на полі бою основним є питання наявності ресурсу. Нам теж необхідно отримувати та збирати ресурси для активної оборони, тому заяву Медведєва потрібно спокійно та прагматично сприймати, пояснює Ігор Романенко. Експерти не погоджуються з думкою, що ворог робить такі заяви після захоплення Авдіївки, мовляв, надихнулися перемогою. Авдіївка тут ні до чого, окупанти наступають на лінію 1500 кілометрів від Харківської та Херсонської областей. Маємо бути реалістами, об'єктивно оцінювати масштаби навали і зупиняти ворога. Тут варіант один: ми маємо виконувати завдання нашої стратегічної оборони операції, не слухати базікання Медведєвих, а для цього нам потрібно отримати ресурс у вигляді сучасної зброї. На жаль, ми поки її не отримали від наших союзників і не проводимо достатньо ефективну мобілізацію, підсумовує Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.